Як файно, що сьогодні п'ятниця, можна випити, розслабитись. Таню, сьогодні ж середа. Ой, нічого не знаю, я вже настроїлася. То навіщо ви вкрали рулон туалетного паперу? Я не крав, я збирався розрахуватися згодом. А, ви боялися, що не вистачить грошей заплатити. Я боявся, що не вистачить часу заплатити. Алло, поліція? Я застукала чоловіка з коханкою. А навіщо ви телефонуєте сюди? Та трясця насмерть застукала. Молодий вчитель математики з похмілля прийшов на урок і думає, а що ж йому то зробити, щоб піти похмелитися? Так, діти, записуйте задачу. Летіло два лебеді, один зелений, а другий на схід. Скільки коштує кілограм цукерок, якщо козир піка? З місця встає Богданчик і каже до вчителя: О, то вам, напевно, 28 років. Так, а звідки ти знаєш? Ой, та мені 14, а тато каже, що я тільки наполовину дебіл. Суддя виносить обвинуваченому вирок 25 років. Обвинувачений: Так ви що? Мені ж 83 роки. Суддя: а ми не вимагаємо від вас неможливого. Посидите, скільки зможете. Клієнт дзвонить ветеринару. Добрий день, це містер Джексон. Зараз до вас прийде моя теща зі старим собакою. Не могли б ви зробити їй укол якоїсь сильної отрути, щоб вона не мучилася і відразу відійшла в інший світ? Ветеринар: Ох, а собачка одна знайде дорогу додому. Мама: ну, Грицько, як ти тут з татом поводився, поки мене не було? Гриць: ай, дуже добре, мамо. Щоранку тато брав мене з собою на озеро. Ми запливали в човні на саму середину. І потім я вплав добирався до берега. Мама: о Боже, це ж велике озеро. Грицько: ой, та не переживай, мамо, я допливав добре. Важко було тільки кожен раз з мішка вилазити.
А чому йоги сплять на цвяхах? Тю, та тому що з шурупів вставати важче. Та з твоїм почуттям гумору ніколи не пропадеш. Тебе обов'язково знайдуть. У лісі, у чотирьох різних пакетах. Хе, а де наші вушка? А, ось. А де наші очі? А, ось. А де наші ручки? Рядовий Петренко, відставити цей дитсадок. Зібрав орка в мішок. Йди далі.